Хотіла ще вам показати, що таке умовне форматування. Тобто, грубо кажучи, ми з вами вже використовували для візуалізації певних даних, використовували діаграми. Але у нас була окрема таблиця з даними, а окрема візуалізація цих даних. Умовне форматування надає можливість візуалізувати дані відразу безпосередньо в таблиці. Наприклад, ось відсортуємо спочатку за абеткою наші телефони, а потім покажемо їх вартість. І для цього використаємо умовне форматування. Тобто ми можемо взяти основне, і ось у нас є умовне форматування. І виберемо гістограми. І ось тут є градієнтна заливка. Ось, наприклад, таким чином. Тоді ми відразу всередині таблиці бачимо, візуалізуємо, наскільки буде відрізнятися вартість наших телефонів. Тобто, грубо кажучи, ми поєднуємо нашу діаграму і дані таблиці. Ось ще один приклад. У нас в кожній клітиночці є остача від е, ділення. Ми брали номер рядочка і номер стовпчика множили і брали остачу від ділення на оце число. І, відповідно, таким чином ми отримали цілу табличку. І, відповідно, значення тут абсолютно різні. І ми можемо використати умовне форматування, яке називається кольорові шкали. Що ми тут використовуємо? Тут будуть використовуватися, відповідно, підсвітка. Наприклад, ось така підсвітка, це означає, що найбільше значення буде підсвічуватися зеленим, середнє значення – жовтим, найменше мінімальне значення – червоним. Ми можемо, відповідно, ці шкали поміняти. Ну, наприклад, ось таким чином оставимо. І, відповідно, міняючи ось тут наше число, ми можемо міняти і візерунок. Ось таким чином. Тобто ми відразу підсвічуємо е, всередині таблиці наші дані. Е, таким чином, не обов'язково використовувати всю таблицю. Можна використати окремі рядки і або окремі стовпчики для такого умовного форматування. Дякую за увагу!